Ну все, залишилось нанести тільки тенекс, сформувати і буде готовий до встановлення. Хочу показати, як він виглядає перед нанесенням. Всі шви проклеїв малярною стрічкою. Нагадую, що цей умивальник має металевий каркас всередині. Не знаю, видно, не видно буде. Ну, якось так. Видно. Це йдуть отвори для кріплення. Повністю роблю навіть задню стінку, він так більш естетично дивиться. Ну, якось так. Вже як буде готовий, детально покажу. Якось так.